Привіт! Тема цього відео – архетипи в казках або який герой живе в вашій підсвідомості. Дослідники міфів і казок помітили, що в різних культурах існують схожі типи персонажів. Це не запозичення, а відображення спільного людського досвіду. Такі образи психології називають архетипними.
Давайте розглянемо найпоширеніші архетипи героїв у відомих творах та їхнє символічне значення. Ці архетипи походять із юнгіанської психології і активно використовуються в літературі та арт-терапії. Перший архетип – герой. Приклади: Іван Царевич, Попелюшка, Гаррі Поттер. Значення – шлях становлення особистості, подолання труднощів, пошук себе та зростання. У терапії символізує готовність до змін і внутрішню силу. Герой у сучасних творах символізує его. Часто герой не прагне подвигу, але змушений відповісти на внутрішній або зовнішній виклик. Другий архетип – тінь. Приклади: Вовк у червоній шапочці, Змій Горинич, Мачуха, Волдеморт з Гаррі Поттеру. Значення – пригнічені страхи, агресія, заборонені бажання, внутрішні конфлікти. Архетипічний сенс. Тінь уособлює витіснені аспекти психіки, страх влади, агресію, прагнення контролю. У сучасних наративах тінь часто персоніфікована як двійник героя. Наступний архетип – мудрець-наставник. Приклади: фея хрещена, баба Яга у функції порадниці, сова, майстер Угвей із Кунг-фу Панда, Гендальф із Володар перснів Толкіна. Значення: знання, інтуїція, внутрішній голос, досвід. Часто з'являється, коли герой готовий почути істину. Архетипічний сенс. Мудрець уособлює внутрішню інтуїцію та духовний досвід. У певний момент він зникає або відступає, щоб герой навчився діяти самостійно. Архетип трикстер. Приклади: лисиця в байках, кіт у чоботях, Джек Горобець з «Піратів Карибського моря». Архетипічний сенс. Трикстер порушує правила, створює хаос, але запускає трансформацію. У сучасних історіях часто є харизматичним і амбівалентним персонажем. Значення: хитрість, гра, порушення правил, адаптація до складних обставин.
Архетип невинний або дитина. Приклади: Червона шапочка, козенята, Маленький принц Сент-Екзюпері. Архетипічний сенс уособлює чисте сприйняття світу, довіру, відкритість. Значення: довіра до світу, вразливість, чистота. Символізує ранні стадії розвитку або потребу в захисті. Архетип жертва. Приклади: Попелюшка до трансформації, гидке каченя. Значення: безсилля, пригнічення, очікування змін. Це важливий етап перед трансформацією. Архетип Велика мати. Приклади: добра мати, зла мачуха. Архетипічний сенс. Велика мати може бути як джерелом безпеки, так і контролю. У сучасних казках часто показується її подвійність. Значення: турбота й підтримка або контроль і поглинання. Амбівалентність материнського архетипу. Тварини в байках як архетипи. Лисиця – хитрість та маніпуляція, вовк – агресія, сила, загроза, осел – впертість, обмеженість, лев – влада, авторитет, мураха – працьовитість, цикада чи стрекоза – легковажність. У байках архетипи максимально узагальнені та повчальні. Архетип трансформації. Приклади: гидке каченя, яке перетворюється на лебідь, Попелюшка, яка стає принцесою, Шрек, як інтеграція тіні, красуня і чудовисько, взаємна психічна трансформація. Архетипічний сенс. Сучасні казки часто зосереджуються не на перемозі, а на внутрішній зміні героя та прийнятті себе. Загальний смисл архетипів у казках і байках за Юнгом. Карл Густав Юнг розглядав казки, міфи й байки як спонтанні прояви колективного несвідомого. На його думку, повторювані образи героїв не є випадковими вигадками культури, а відображають універсальні психічні структури, архетипи, спільні для всіх людей, незалежно від часу та місця проживання. Кожен з нас – це поєднання всіх архетипів, і казки допомагають нам пізнати ці внутрішні ролі.
А зараз пропоную виконати міні-вправу. Згадайте вашу улюблену казку чи міф. Хто ваш улюблений персонаж? Які риси цього персонажа вас надихають? Чиї поради ви найчастіше шукаєте у житті? Поділіться в коментарях, який архетип панує у вас зараз і яким твором ви б його проілюстрували. Наприклад, я в дитинстві захоплювалася героєм на ім'я Незнайко з творів Миколи Носова. Його архетип, а також таких героїв, як Пепі Довга Панчоха, Том Сойер, Дон Кіхот, розберемо в наступному відео. До побачення!